Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
7:30 про найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Цієї ночі Росія атакувала Україну ударними безпілотниками. У Києві уламки шахеда упали на 16-поверхівку. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, внаслідок падіння уламків БПЛА виникла пожежа. В одній з квартир на 8-му поверсі вибило вікно. Вогнеборці загорання оперативно ліквідували. За попередньою інформацією, постраждалих немає. У Воронезькій області Росії після атаки безпілотника горить нафтобаза. Відео пожежі публікують жителі селища міського типу Анна. Кілька годин тому губернатор регіону оголосив підвищену загрозу атаки безпілотників. Після атаки він повідомив, що внаслідок падіння перехопленого безпілотника сталося загоряння порожньої цистерни. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Ну, у Пермському краї також вже кілька годин потужно палає база зберігання нафтопродуктів на площі у 10 тисяч квадратних метрів. Зараз чекаємо більше деталей від Сил оборони України. Силам оборони вдалося зупинити наступ окупантів під Покровськом. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Також, за його словами, українська армія не дала росіянам прорватися в населений пункт Любимівка, це Курщина, але запеклі бої зараз тривають чи не по всьому фронту. Найважча ситуація залишається на Покровському і Курахівському напрямках. За підтримки авіації штурмували окупанти і Торецьк на Донеччині, намагалися вклинитись у села під Куп'янськом, це вже Харківщина. Обговорення дозволу на удари по Росії анонсував новопризначений генсек НАТО. Про це Марк Рютте заявив у Києві під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Очільник Альянсу підтримує намір України знищувати військові об'єкти, розташовані на російській території, однак зазначає, що це рішення кожен союзник має право ухвалювати сам. Зеленський нагадав про ще одне складне рішення, якого чекає від Заходу – це збивати російські ракети і дрони. Давайте зараз послухаємо президента.
Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів щодо необхідності збиття російських ракет і дронів. Ми розуміємо, що це складне рішення, але тим не менш ми дуже розраховуємо на обговорення цього рішення. І зараз перед зимою дуже важливі результати. Дуже важливо реалізувати по максимуму всі досягнуті домовленості, які у нас були під час останнього саміту у Вашингтоні щодо систем протиповітряної оборони для України.
Пентагоні з реакцією на заяву Зеленського не забарилися. У відомстві заявили, що НАТО не буде збивати ракети і безпілотники над Україною так, як робить це над Ізраїлем, бо це втягне Альянс у війну. Натомість НАТО буде і надалі надавати Києву засоби перехоплення повітряних цілей, якими Росія атакує Україну.
До України прибула система ППО «Петріот» від Румунії. Рішення про її передачу Бухарест схвалив минулого місяця. Зараз же Міноборони країни підтвердило, зенітно-ракетний комплекс уже в нас. Раніше подяку румунській стороні висловив президент України. Він оголосив, що разом можна буде покласти край російському терору, спільно збиваючи шахеди і ракети. На липневому саміті НАТО партнери пообіцяли Києву 7 систем «Петріот», утім поставки деяких з них затримуються. В міжнародний розшук екс-нардепа Дмитра Крючкова оголосив Вищий антикорупційний суд. В лютому цього року він виїхав за кордон і брав участь в засіданнях Ради онлайн. На минуле засідання він не з'явився, через що прокурор подав клопотання про розшук. Крючкову інкримінують два епізоди завдання збитків компаніям «Обленерго» в Черкаській та Запорізькій областях на 1,5 мільярди гривень. У 2019 році його екстрадували з Німеччини, де він переховувався від слідства, і відправили під арешт. Згодом екс-нардеп вийшов на волю під заставу. Тарифи на світло залишаться без змін. В Україні не дорожчатиме електроенергія для населення наступного року. Про це заявив гендиректор енергопостачальної компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Він підтвердив, що ні у енергогенеруючих компаній, ні в Кабміну зараз таких намірів немає. Таким чином, Сергій Коваленко спростував повідомлення голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенка. Він заявляв, що вартість електроенергії для населення наступного року складатиме 6,5-7 гривень. Він не єдиний, до речі, хто це припускає. Зі слів нардепа Олексія Кучеренка, наприклад, тариф для населення можуть переглянути вже навесні. В Україні сьогодні не застосовуватимуть графіки відключень світла, про це повідомили в Укренерго. Аби уникнути відключень, споживачів закликали користуватися електроенергією ощадливо. У ранкові і вечірні години не користуватись великою кількістю потужних електроприладів одночасно. У разі зміни ситуації в енергосистемі про застосування графіків Обленерго і ми повідомимо вам окремо. Першу аптеку з ліками на основі медичного канабісу відкрили в Черкасах. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради Михайло Радуцький. За його словами, уряд очікує, що інші аптеки також приєднаються до електронної системи медичного канабісу найближчим часом. Відповідно до закону про легалізацію медичного канабісу, всі процеси від імпорту чи вирощування рослин до їхнього продажу в аптеках контролюватиме електронна система. Україну накрила нова і ще потужніша пилова буря. Від учора від повітря з піском потерпала Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська і Херсонська області. Там рівень забруднення найбільший. Пил принесло вітром з Каспійської низовини. За даними Укргідрометцентру, ситуація покращиться вже цими вихідними. Тоді прийде атмосферний фронт, який принесе дощі, свіже повітря із заходу. Ну а поки що фахівці радять не виходити без потреби на вулицю і не відчиняти вікон.
Потужний спалах, що може спричинити північні сяйва, відбувся на сонці. Він мав найвищий клас потужності. Дослідники космосу стверджують, що це колосальне виверження сонячної енергії було найбільшим з 17-го року. Ця енергія спровокувала геомагнітні бурі на Землі, які триватимуть 3 дні. У цей час навіть здорові люди можуть відчувати слабкість, головний біль, порушення артеріального тиску, поганий сон. Тож лікарі рекомендують подбати про власне самопочуття. Крім війни, ще й бурі на наше самопочуття впливають, але якщо думати про хороше і правильно думати життєствердно, то все буде добре. До чого закликаємо і разом прорвемось. Будьте з нами.
Ну а далі пропонуємо вам добірку найактуальніших подій, які трапилися за останню добу у світі. Дивіться, будь ласка.
Ізраїль ударив у Сирії по складу зброї поблизу російської бази Хмеймім. Про це повідомляють опозиційні сирійські медіа. За іншою версією, склад був розташований поруч з російською базою. Удар відбувся незабаром після того, як на базу прибув іранський вантаж. Ця атака вкрай незвичайна через близькість до росіян, адже Ізраїль ще ніколи не атакував так близько до них. Цахал намагається запобігти постачанням зброї з Ірану до терористичного угруповання Хезболла в Лівані, яка часто доставляється через Сирію. Спікер парламенту Грузії підписав анти-ЛГБТ закони. Вони забороняють одностатеві шлюби, усиновлення дітей одностатевими парами і трансгендерний перехід, а також пропаганду ЛГБТ в освіті й медіа. Проти законів виступали правозахисні організації та Європейський Союз. Їх не підписала й президент Грузії. Однак спікер парламенту Шалва Папуашвілі каже, що закони нібито мають велику підтримку в грузинському суспільстві та захищають найцінніше для людини – сім'ю та дітей. Німеччина урізає соціальну допомогу. Нововведення передбачають зменшення виплат одержувачам соцдопомоги, котрі без поважної причини відмовляються від запропонованої роботи або навчання протягом 3 місяців. Такі категорії зменшать суму державної підтримки на 30%. Закон затвердив уряд, його ще має погодити Бундестаг. Нові правила набудуть чинності наприкінці року. При цьому роботодавці отримають субсидії, якщо нададуть роботу біженцям, котрі погано володіють німецькою.
Доброго ранку, колеги. Ну, власне, поки ви куштуєте, смакуєте і розповідаєте про моршинську водичку, я вже протестувала моршинську погоду, бо ми сьогодні командою працюємо в місті на різних локаціях. І от на нас і на мешканців заходу країни за вікном чекає дрібний дощик, волога погода, туман, але разом з тим комфортні для осені, для осіннього ранку, плюс 12 на вулиці. Ну і, знаєте, на фоні ось цих новин про вирування пилової бурі територію країни тут, в екологічному районі, на заході країни, серед лісів, неймовірно чисте повітря, яке точно варто відзначити, бо от вдихаємо, насолоджуємося із самого ранку, бо це от така теж велика-велика фішка цього краю, тому от за вікном чудова така стосовно повітря погода, ну але і що дощик. Ми можемо самі зробити собі комфортний ранок, звичайно, одягаємо цупкий одяг, тепле пальто, беремо гарячі напої з собою, і ранок точно буде комфортнішим. Звичайно, дощик накрив сьогодні лише частину країни. В Україні сьогодні буде і багато сонечка. Тож про температурні максимуми і що, яка погода, які природні явища сьогодні чекають на українців у різних регіонах, розповідаю детальніше. Розпочинаємо зі сходу країни. Там кардинально інша картинка погодня, ніж на заході. Вранці плюс 10-11, день до 25 градусів вище нуля, день буде суха та сонячна погода. І вдосталь сонечка буде сьогодні і на півдні країни, без опадів впродовж доби. Вранці на термометрах плюс 16, день до 25-26 градусів вище нуля. На заході країни з самого ранку ллє дрібний дощик, і тривати він буде впродовж практично всього дня. Температура повітря зараз плюс 12, день стовпчики термометрів піднімуться максимум лише до 16 градусів вище нуля. Ну і на півночі країни невеличкий дощик локально зачепить Житомирщину та Чернігівщину. От на Сумщині та Київщині опадів не передбачається. Вранці плюс 13, день до 22 градусів тепла. Ну і в центральних областях зараз на термометрах 12 градусів тепла, в день максимум повітря прогріється до плюс 23 і мало хмарно та без опадів у центрі країни. Ну і в Києві сьогодні температурний максимум очікується на рівні 22 градусів вище нуля. В столиці буде малохмарна, бездощова погода впродовж всього дня. Розповідаємо ми і традиційно про температурні рекорди, і оскільки я в Моршині розповідаю про погоду, то поцікавилася, які ж температурні максимуми фіксувалися саме у Моршині у цей день, які були історичні рекорди. Отож, у Моршині 4 жовтня було найтеплішим у 2001 році, тоді зафіксували 23 градуси тепла, а от Холодно по зимово-осінньому, мабуть, було нещодавно, у 2020-му було в цей день максимум мінус 5 градусів на термометрах. Тому от з плюс 12 і невеличкою дощовою погоду нам ще тут сьогодні пощастило працювати. Ну і ловіть також підбірку таких народних вірувань, в що вірили наші предки, на що сьогодні слід звернути увагу. Отож, якою погода є цього дня, такою вона буде і впродовж місяця у ваших регіонах, вірили в таке предки. Ну і за відчуттями стежте погодніми, якщо на вечір потепліше, то це означає, що взимку багато буде снігу. Ну і для любителів тихого полювання, от точно багато хто може сьогодні нам розповісти, хто ходив в ліс нещодавно. Знаємо, що грибів зараз багато в лісі, але якщо і сьогодні вони є, то це до суворої сніжної зими. Спостерігаємо і за таким, це цікаво. Ну а за синоптичними прогнозами сьогодні будемо мати ось таку осінню погоду різноманітню. І сонечко, і дощ. Колеги.
Ань, ви там у грибників місцевих попитайте, бо вони ж точно знають там, та, щоб вже розуміти, які там, що нас чекає найближчим часом. І дякую вам величезно за моршинський вайб, тому що